Друзі, вітаю вас в проєкті «Відверто_PRO». Я Валентин Опря. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваш коментар, вподобаєчку, а також по можливості можете поширити це відео. Буду вдячний. Ну і також буду вдячний категорії тих людей, яким не подобаюся я. І якщо ви вирішили відписатися, то не мучте себе, просто відписуйтеся і живіть щасливо. Я не маю до вас ніяких питань. Сьогодні мова піде про Сергія Демидовича і Геннадія Мохненка, і перше я почну якраз з Демидовича. Сергій Демидович вкотре на кожному інтерв'ю намагається пожалітися на те, що хейтери його бомблять і не дають йому спокою. Я вам рекомендую послухати оце відео, в якому він жаліється із своїх гостей про те, що ми такі безжалісні блогери, що бомбимо його життя і він не має спокою від нас. Вашій увазі відео.
Я стал больше понимать, что я недостаточно компетентен, чтобы говорить как аналитик, как э, новости тем более. Я говорю пережеванно, я читаю где-то и что-то пытаюсь. И вот когда я читал где-то и пытался объяснять и говорить, я через время понимал, что и те, кто говорил, сейчас же смотри, ни у кого нет ответственности. Они говорят одно, вот все, две-три недели, завтра уже другое, третье. И никто не возвращается назад даже посмотреть, что говорил вчера. Понимаешь? Все так меняется, что я подразочаровался в этом. И я понимаю, что я не хочу на это тратить жизнь. Это не самая сильная моя сторона. И я пере... Ну, мне помогли хейтеры.
Что значит, они помогли тебе?
Они меня так стали бомбить. Я искренне, я там искренне хочу молиться за Украину. Там поехал, э, поддержал, туда ехали известные люди, там, Тищенко, Борис Саулович, Айхов, Бубарум, там, ну все такие. Я думаю, поеду, молитва за Украину. Меня там толком ничего хорошего такого мощного не вышло. А я так смотрел, что это очень важно. Мне через это хейтят. Я, а я это защищаю. А я потом смотрю, что это как жизнь входит в какие-то постоянные сражения. И через время ты понимаешь, что а вообще никто не прав. Вообще не понимаешь, что происходит. И в сто миллионный раз говорить э, просто, что кто-то плохой. А потом через время получается, что и этот плохой, и этот плохой.
Чему тебя хейтеры научили? Вот ты говоришь, хейтеры помогли тебе что?
Меня хейтеры, э, меня хейтеры, они как разочаровали меня.
То есть хейт будет на, на, на этом уровне?
Во-первых, я увидел, что в христианстве очень много злых людей, очень таких желчных. Понимаешь, как будто бы мы вот эту саму идею братства, вот мы называем братья, сестры. Угу. Да это сейчас вообще странно за это говорить. Это за это странно говорить, потому что люди просто сжирают. Вот мне один на днях ученый, я его очень уважаю, Николай Карпицкий, прислал мне, он посмотрел и говорит, смотри, что происходит. Вот этот гнев на агрессора, агрессор далеко. Люди там сидит где-то человек там в Израиле, допустим, у него гнев, справедливый гнев. И он ищет, кто виноват. Это начинает выливаться на, на, на тех, кто рядом.
И вот сегодня в христианстве очень много зла друг на друга. Почитай комменты, Влад.
То есть ты пережил, что на тебя незаслуженно, когда ты делал добро, вылили много оскорблений, обвинений ложных, унизили, и как-то
Абсолютно. Много лжи незаслуженно. Да. И... Но не только, не только меня, понимаешь? Это вот сейчас такое время, когда социальные сети сделало каждого способным, или как возможность, техническую дали возможным, э, как бы быть... А, никакой ответственности.
критиком и не нести за это ответственность. То есть ты можешь сказать, что ты хочешь, и...
Но когда-то, я думаю, придет суды, вообще за это должны быть какие-то...
Ну, Бог вступится, я понимаю. Вернемся к тому,
Но не обязательно даже Бог, все равно будут, будут, все равно будет порядок, потому что уничтожают... Культура отмены, сейчас есть такое понятие, культура отмены, когда люди просто вот уничтожают имя другого. И это сатанинское дело, потому что получается, что, вот, допустим, люди пишут: «О, теперь я поняла, кто такой Демидович, а я ему верила». Вот у человека, и вот аннулируется все, песни, усыновления, служения всякие, послания всякие, все это аннулируется. Мы приходим в такой хаос, что никому верить нельзя.
что это сделало с тобой. Вот, вот где сейчас Сергей Демидович? Что это с тобой?
Я, вот смотри, э, я стал смотреть по себе, а что мне хочется слушать?
Где ты? Расскажи.
Вот что мне хочется услышать? И знаешь, я стал искать не то, как в очередной раз кто-то мне расскажет, как кто-то что-то неправильно делает. Мне это никак не помогает. Мне нужны ответы на мои. Я хочу пережить Бога, я хочу силы. Я изможден, мне сила нужна. Мне нужно, чтобы кто-то сказал: вот ты думаешь, а Господь говорит, что я с тобой. То, что ты делаешь. Иногда нужно просто тихая музыка.
Отже, ви подивилися цей кусочок. Це якраз Єлена Скорніякова в себе на сторінках поставила. Я це записав на екран і виставляю саме тут, щоб продублювати те, що він сказав своїми словами. По-перше, Демидович жаліється про те, що його бомблять, що хейтери його нещадно луплять, не дають йому спокою, і йому важко від того жити. Згодом Геннадій Мохненко вкотре буде захищатися за нього, але мова про це піде трошки пізніше. Давайте ми так подивимося, скільки в нашому ком'юніті християн є хейтерів. Нехай, може, двоє-троє, якщо і є ті хейтери, які принижують пасторів, принижують служителів, то вже є їх незначна кількість. У більшості етерів, які ведуть як Євгеній Тайц з Штенгертом Алексом, як Єлена Скорніякова, як Женя Хлюпіна, як я, ми ведемо, і Валентина Невмержицька, ми ведемо етери, в яких просто ставимо більше запитань. Ставимо запитання до тих людей, до яких є певна претензія або непорозуміння. Як ви думаєте, чи нормально, коли ми можемо ставити незручні запитання тим служителям, які сьогодні впливають на церковну спільноту? Правильно, ми маємо повне право говорити і прохати їх про те, щоб вони нам прояснили ту ситуацію, чому вони так роблять. Сергій Демидович не в одному зашкварі вже був і себе показав не завжди з кращої сторони. Чи є в мене до нього запитання? На сьогоднішній день в мене вже до нього питань ніяких не виникає по тій простій причині, Тому що він це вже сказав. А що він сказав? Він сказав те, що він думає про нас, хейтерів. Ми нещадні, ми його постійно бомбимо, ми не даємо йому життя. Тому я не бачу сенсу чекати відповіді від Сергія Демидовича. Взагалі, чому ми це робимо, пишемо і говоримо? Тому що нам дійсно не байдуже церква і нам не байдуже те, хто впливає на церковну спільноту. Минулого року Сергій Демидович хотів дізнатися, хто такий Опря. Він дізнався, і ви це все чули. А якщо не чули, то нижче по відео на моїй сторінці перейдете, і ви побачите з річної давності відео, в якому я пояснив, хто такий Опря і откуда він виліз. В мене було два варіанти. Перший – мовчати, нічого не говорити, а другий – говорити. Але питання, як говорити. І я все ж таки вирішив сказати свою думку, що я думаю. Коли Сергій Демидович записав це відео, в якому він хто такий Опря, откуда він виліз і так далі, я, звісно, пояснив, звідки я виліз і хто я такий. Він згодом типу просив пробачення, хоча пройшов певний час і по інтерв'ю, в яких він висловлювався знову про ті всі події минулорічної давності, він знову ж говорить, що він не шкодує, що він так думає. Про те, що, от, тобто його вибачення, яке він говорив типу до мене, воно анулюється тими інтерв'ю, в яких він говорить, ну, я не шкодую, що я це говорив, бо я так вважаю. Тобто він вважає, що ми є хейтери, ми нещадно його бомбимо і не даємо йому спокою. Зі слів Євгенія Тайца, Демидович намовляє різних служителів про те, щоб їх не приймали. Тобто, якщо Євгеній Тайц приїжджає в Америку по запрошенню декотрих друзів, то Демидович активірується і зразу починає робити контратаку. Тобто цього чомусь шановний нами всіма Геннадій Мохненко чомусь не бачить своєму другу. Якщо говорити про Геннадія Мохненка, до речі, так само залишу посилання ефіру вчорашнього «Внеполитики» в себе під відео, і ви зможете послухати вкотре про те, що говорить саме Геннадій Мохненко на захист Сергія Демидовича. Звісно, я знав, що мова буде йти знову про те, що Сергій Демидович, він тонкої конструкції людина, тому пожалійте його, пощадіть, не бийте так вже жорстко. Геннадій Мохненко жаліється про те, що він, верніше не жаліється, а просто каже, що йому дуже тяжко, він хворів від того всього. Окей, я розумію, що всі ми переживаємо критику зовсім по-різному. Хтось це сприймає просто тихо, можливо, і боляче, але він в собі це перенесе і якось живе.
А хтось такий, як Сергій Демидович, вони настільки ранимі, що в кожному інтерв'ю практично щось він має проти хейтерів. Хочу ще раз сказати, мені тепер не цікава думка Сергія Демидовича. І те, що я зараз пишу, я просто вкотре переконуюся, що такі, як Сергій Демидович, вони не міняються. Не міняються від слова зовсім. Говорити так, що ми там прям йому спортили життя, я хочу сказати трохи за себе і дати відповідь Геннадію Мохненку саме от через цей етер, що я працював соціальним працівником понад чотирнадцять років. З них офіційно чотири роки, тому що більшість соціальної роботи я виконував як волонтер на місіях. І, звісно, я стикався з різними ситуаціями, які пов'язані з дітьми-сиротами та з їхніми родинами, яких, в яких було вилучено цих дітей в державні установи. Тому хочу сказати вкотре, що я розумію, що таке служіння дітям-сиротам, і розумію, що таке служіння людям, які, скажімо, не справилися в своєму житті, і вони стали соціально вразливими родинами, яким потрібна окрема підтримка та допомога. В соціальній роботі я зіткнувся, особливо тих чотири роки, які, які я працював в якості працівника по соціальній роботі, я зіткнувся із тим, що багато непорозуміння було з боку тих людей, які просили допомогу. Коли в тебе просять допомогу, ти в мірі своєї компетенції стараєшся допомогти, то скажу вам більше. В свій бік я, я часто чув більше невдячності, аніж те, що зробив добре. Я привик до того, що мені більше хамлять, аніж дякують. І для мене це вже стало нормою, коли люди можуть написати щось таке, знаєте, погане проти мене. Чи це в церкві, чи це в моїй роботі як соціального працівника. Я з тим стикався і знаю, що це таке, коли тобі невдячні люди, бо ти не зробив так, як вони хотіли. Хоча намагався робити завжди на добро іншим людям. Звісно, я зіткнувся ще з одною ситуацією, що коли ти робиш певне добро і чекаєш від людей подяки, то ти стаєш залежним від тих людей, від яких ти чекаєш подяки. Тому в своїй роботі я зрозумів одну просту таку істину. Не чекай подяки від людей. Просто не чекай. Неважно, чи це від керівника закладу, чи це від батьків, яким ти допоміг повернути дітей в родину, бо вони дійсно поміняли своє життя, чи будь-від кого іншого працівника. Не чекай подяки. І мені було легко працювати по тій причині, тому що я не був залежний від вдячності інших людей.
І так само вам рекомендую не чекати подяки, не чекати порозуміння від своїх братів і сестер. Так, хочеться, щоб нас розуміли, хочеться, щоб нас любили. Але вкотре я повторюся, що це нормально, коли люди можуть бути вами незадоволені. Тому вони так себе і ведуть. Сергій Демидович і Геннадій Мохненко, вони далі грають в ту саму гру. Мені немає резону і, і інтересу хейтити Сергія Демидовича чи будь-кого із вас. Але коли ставляться запитання, то хочеться почути нормальну відповідь з поваги. Що я зауважив від декотрих пасторів і служителів? Хамське ставлення до тих, хто ставить незручні запитання. Подобається вам чи не подобається, але це так. Ви, скоріше всього, будете ставити нам тисячу запитань, чого ви лізете в наше життя. Замість того, щоб, а можливо, дійсно дати відповідь нам на ті питання, які ми ставимо саме вам, шановні пастори, лідери і будь-хто із християн. Крайне скажу відносно себе, але посилаючись на те, що говорив Геннадій Мохненко в захист Сергія Демидовича, що в нього стільки заслуг, що він зробив то, сьо. Хочу сказати, я теж багато зробив в соціальній роботі. І я бачу певні успіхи. За тих чотири роки, як я вже казав, мого служіння роботи як соціального працівника-спеціаліста, за час моєї роботи, і це робота не тільки моя особисто як соціального працівника, але й нашої команди, це психологи, це педагоги, це різні наставники, які так само сприяли тому, ми понад п'ятнадцять дітей влаштували в сімейну форму виховання. Тобто в Де Бе Ес Те, прийомну сім'ю, або ж, і навіть були такі випадки, я точно знаю до трьох випадків, коли діти були повернуті в свої родини. І завдяки спільній роботі наших колег в соціальній сфері. Тому ми також багато чого робили, але про це ми не гудимо, як це робить ваш друг Сергій Демидович. Він постійно горлопанить, що він щось зробив, що він щось пише. Окей, і ми робимо щось. І я, і ви щось робите. Але я зауважив, що декотрі служителі, вони настільки себе виокремлюють, що вони зробили, що їх потрібно поважати за те, що вони вже щось зробили. Тоді я можу вимагати в свій бік. Поважайте мене, тому що я щось зробив так само на користь соціальної роботи. Але за цих чотири роки ні жодна газета, ні жодне відео не було написано про те, що я щось зробив. Я просто писав звіт в дитячий центр, в якому я як соціальний працівник працював, але я про це не хизувався. Окей, Демидович хоче показати, що він там зробив отакі заслуги. Геннадій Мохненко вкотре доказав, що він буде стояти за свого друга до останнього. Каже, от налітайте на мене, там, мене там критикуйте. Як буде за що, будемо критикувати. Євген Тайц так само пояснив, що Він говорив про Геннадія в своєму етері. Геннадій Мохненко, ви відреагували. Все ок, нормально. Я особисто вважаю, що немає потреби чути вже відповіді від Мохненка чи Демидовича, тому що вони вже все сказали. Просто вкотре я ще раз хочу освіжити, це в нашій пам'яті, що ми ставимо незручні запитання не тому, що ми такі супер-пупер герої, що ми хочемо показати, що ми чогось варті, а тому, що дійсно нас це турбує. І коли церква не відповідає на наші питання, звісно, ми не будемо там суди Божі призивати, як це робить Сергій Демидович, призиває суди Божі. Вже дійсно думаю, що в деяких речах мене Бог карає. Але ні, Бог не карає, коли ти не маєш злого наміру проти пастора чи просто служителя. До Сергія Демидовича було ряд запитань, на які хотіли люди отримати відповідь. І, на жаль, не отримали відповіді на жодне запитання з боку Демидовича. Не отримали. І тому я не чекаю від нього якоїсь відповіді, не чекаю від нього якоїсь реакції. Вона мені не цікава. Мені не шкода цієї людини Демидовича по, по одній просто причині. Він сам себе наражає на цей конфлікт. Ніхто нічого не має проти нього як людини. Ніхто не хейтить його жінку, його дітей. Хоча ми з Леною в нашому ефірі, коли я ще був в ревізії піджаків, ми піднімали одне питання і згадували так мимоходом про його дочку, що наче має зв'язок, дружбу з Ряховською, Ряховська Жасмін. І ми згадали якраз про дочку Демидовича, і то так, знаєте, мимоходом. Ми намагаємося не принижувати людей, а навпаки шукаємо якісь відповіді, ставлячи запитання до тих служителів, до яких в нас виникли запитання. От це, напевно, все, що я хотів сказати в сьогоднішньому ефірі. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які сьогодні стоять на захисті нашої України. Велика подяка так само за наших медиків, волонтерів і людей доброї волі. Дякую Богу за нашу Україну. Впевнений в тому, що ми переможемо всяке зло і прославимо ще Господа. Україна проходить непростий час випробувань, і навіть ті, хто ще вчора були тихо, вони сьогодні, за того, що Україна бореться за свободу, вони ще тиснуть на нас. Я маю на увазі знову тих же російських і білоруських аля біженців, які виїхали за межі Росії і Білорусі, які сьогодні ще стараються втоптати українців в, в якомусь багні. Для мене це не припустимо. Тому будьмо мудрі в тих всіх питаннях. А Сергію Демидовичу і Геннадію Мохненку можу одне сказати. Ви і так не поміняєтесь, ви все одно будете гнути свою лінію і проводити з вами інтерв'ю, щоб щось виясняти, проясняти. Хочу вам сказати, немає образи ні на вас, Сергій Демидович, ні на вас, Геннадій Мохненко, зовсім немає. Але не буду мовчати.
Мене в християнстві навчили мовчати, реально навчили. Але цей час вже давно пройшов. І сьогодні я говорю не для того, щоб вам там відомститися, бо немає за що мстити взагалі. Просто тому, що болить, просто тому, що неприємно. Нехай Демидович відповідає сам за себе. Хай він напише якесь відео, хай він спростує ту чи іншу ситуацію щодо виїзду з України і не тільки. Друзі, допомагаємо нашим Збройним силам України, підтримуємо наших братів, сестер, рідних, друзів, які в Україні. По мірі можливості допомагайте тим, хто сьогодні в цьому має потребу. І будьмо вкупі, тому що так ми зможемо подолати будь-яке зло. Будьмо разом і робимо все на те, щоб Україна перемогла. Дякую вам, що ви були зі мною. Ваша підписка, вподобайка, поширення відео, воно буде мені як знак вдячності, що ви дійсно ціните те, що я роблю. Навіть якщо ви відпишетесь від мене, я не буду ображатися. Бажаю вам успіхів, миру і добра.